Так, перший тест подрібнювача. Моторчик нуль цілих сім десятих кіловата, півтора тисячник. На виході тут йде сорок оборотів. Ну, чуть-чуть повисив зірочками, то виходить тут десь шістдесят п'ять оборотів шнека. Ну, зараз будемо пробувати. Так, перш піде десь двадцять п'яточка. Гризе. Защитку спеціально не ставив, щоб глянути, як тут що дорізає. Бо тут ще конус сто-, має стояти. Він є вже зроблений, тільки не дороблений. О, видно якраз, як дорізний ножик дорізає. От і гілячки немає. Так. Тепер пробуємо грубше. Тут десь вже три сантиметри. Так. Тепер беремо горішок. Це десь вже тридцять п'ятка теж десь так. О, другий врізається чуть-чуть, третій дорізає. От зараз як мілкі гілки, то воно виходить, що й перший буде чуть-чуть врізатися. Трошки маловаті обороти, але як для себе, чисто для садочка, це з головою має хватити. Так, ну тепер беремо таку, це вже десь біля четвірки, ще розглужена така, кущиста. Ну, побачимо, чи стане, чи ні.
Ну, моторчик, чую, нагрузку бере. О! Ого! Ну, мотор, чую, нагрузку, да. Це вже бере нагрузку, бо багато мілких, плюс там той початок, ще плюс алича, вона така жиловата. О. По суті, навіть і непогано. Ну, кажу, тільки трошки помаленьку. А беремо що паруся, беремо дві зразу. О, де друга і другу туди ж само. Смачного. <laughs> І це нуль цілих сім десятих кіловата. Ось моторчик нуль цілих сімдесят п'ять сотих вата, сто вісімдесят два ньютон-метра крутящого моменту. Чуть-чуть понизив, десь виходить сто тридцять на виході ньютон-метрів крутящого. Ну і о, за чотири хвилини двадцять літрів щепи. Як то кажуть, о, гілочки, дерево все вже захавало. Ну, як то кажуть, працювати буде.